У Трампа було вже, була вже справа, був вже один з його спроб імпічмента щодо російського фінансування його передвиборчої кампанії, якщо я правильно формулюю, то наскільки великий вплив на Трампа має Росія, як за вашими спостереженнями?
Ну, я думаю, що це перебільшення. Я думаю, що десь воно спів, співзвучно. Принаймні, дивіться, отут от Трамп, коли говорить, що за часів його правління Росія не наважувалась тиснути на Україну, це тут він не, тут він не бреше. Дивіться, наприклад, проти України було запровадження ембарго щодо постачання зброї та товарів подвійного призначення з дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі з західних країн, і в тому числі зі Сполучених Штатів Америки. Трамп прибрав цей, цей ембарго. І перша західна зброя, яка викликала істерику в Росії, були джавеліни, які надійшли за часів Трампу. А Трамп в дійсності зупиняв Північний потік санкціями і тиском. Він зупинив фактично на рік, що, я думаю, відтягнуло війну, в тому числі проти України, десь приблизно на такий строк. Тому що ця труба і створювала впевненість Росії, що вони можуть робити в Україні все, що їм завгодно. Тому що українська ге те ес для них не буде принциповою. Трамп показував зуби американські на території України. Були на території України, проводились навчання стратегічних бомбардувальників, бомбардувальників, які літали над Україною, як теж в істериці говорили росіяни, що вони імітують ядерний удар. Тобто ці всі заходи, ну і пам'ятаємо, що все ж таки в Сирії удар був здійснений по, по проросійських військах, Вагнер то в тому числі, тобто це було зроблено. Тобто говорити, що Трамп повністю знаходиться під впливом росіян, я думаю, тут достатньо це е, важко говорити. Але частину, частину наративів він використовує, принаймні, в своїй виборчій кампанії.
Може, це популізм, просто він всюди однаковий?
Ну і е, популізм, ну і, ну, ну, ну що таке, знаєте, популізм? Коли говорять у нас про популізм, ще чим мені не подобається слово популізм, а, тому що це є природнім продуктом а, будь-якої демократичної країни. Для того, щоб прийти до влади, треба сподобатись людям. І, звичайно, що говориться багато чого популярного, те, що не, не, не факт, що потім буде виконуватись е, в реальному житті. Тому, звичайно, що він е, діє відповідно до запитів республіканського електорату, діє відповідно власній парадигмі, і те, що він ретранслює, це страхи, в тому числі народу.